Не вберегла я його, не зуміла.
У Полтаві провели в останню путь двох захисників України. сорокашестирічний воїн Андрій Протас був мобілізований до лав Збройних сил України в дві тисячі двадцять другому році. Служив в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, згодом у військовій частині А п'ятдесят один вісімнадцять, де займав посаду механік другої апаратної взводу зв'язку мобільної роти зв'язку. Під час виконання бойового завдання четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області Андрій Протас загинув.
Він завжди біля мене, він все допомагав. І як уже окремо жив. Він завжди передзвонить: мамочко, що в тебе там? Мамо, чи в тебе є ліки? Я тобі копійку перекину, щоб в тебе було лікарство. Бережи себе, бережи. Він завжди поможе, любив дуже тварин. Добра була людина, добра. Ой, жалко, жалко, що йдуть молоді хлопці, жалко, що гинуть.
двадцятитрьохрічний Олег Піцін народився і проживав в Полтаві. Служив за контрактом у військовій частині А сімдесят чотирнадцять на посаді старшого оператора. Загинув воїн шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Молодий, життєрадісний і завжди усміхнений. Саме таким запам'ятав Олега його викладач Євген.
Я завжди був, як і на фотографії, усміхнений, завжди такий радісний. Жодного разу не було у нього смутку, він завжди в яких, будь-яких ситуаціях до всього відносився з улибкою. Завжди було у нього. Дуже шкода. Ну, тиждень назад спілкувалися з ним, все, якби так підтримували відносини, до нас і приходить. Дуже шкода, що загинув герой. Він дійсно був патріотом, з самих перших днів пішов воювати.
У захисників залишилися рідні, близькі та друзі.